Традиційно в нашому місті до Дня вишиванки відбуваються заходи в сквері «Юність». Зрозуміло, що в період війни немає ніяких пишних святкувань. Є фотозони, є виставки таких автентичних історичних рушників. І в цілому дуже приємно, що сьогодні містяни можуть пройтися, сфотографуватися, замріяти якусь одну велику спільну перемогу і сподіваємося, що вона найближчим часом настане.
Усі мої вишиванки, вон, у них е, е, вишиті символи. Зокрема, тут в цій вишиванці це орел. Дивіться, я можу зняти, це орел, це ідентична вишиванка з орлом, яку я одягаю на вагомі події. І ви знаєте, вона мене надихає. Я її одягав, коли виступав у німецькому місті перед їхньою радою. Я її одягаю, коли такі надзвичайно важливі події, в тому числі, ви бачите, що тут фактично більше такі сумні символи, символи боротьби і символи ідентичності. От якраз вона в даний, на даному етапі, вона якраз пасує до даного часу. Важливо відзначати, тому що боротьба йде сьогодні за українську культуру, за українську націю і за українську ідентичність. Сьогодні не йде боротьба за цеглу чи за ще щось. Сьогодні йде боротьба за автентичність українського народу і за, за націю як таку, за українську мову, за українську церкву, за українські традиції, за українську історію. Сьогодні ворог хоче знищити е, максимально тільки це.